Дюкер вже знаходиться на балансі водоканалу, і ми видаємо зараз технічні умови жителям, які хочуть користуватися централізованим водопостачанням, технічні умови на проєктування для підключення до мереж водопроводу. Ще небагато людей, десь до десяти людей звернулися до нас, вони отримали пам'ятку щодо з переліком документів, які їм потрібно підготувати та надати для водоканалу для видачі технічних умов. І після цього вже шукати проєктантів для того, щоб проєктувати та прокладати собі водопровід до помешкань. Ще не отримані, ну, ще ніхто не отримав технічні умови, але я так думаю, що люди прораховують вартість цих робіт, мабуть, в сім'ях в себе погоджують, чи зможуть вони це зробити, чи ні. По строкам можу сказати, що якщо, ну, так взятися за це питання серйозно і не думати, що за тебе хтось щось зробить, то, в принципі, за два-три тижні можна спокійно цю роботу зробити і вже користуватися централізованим водопостачанням.